Всім доброго дня. Сьогодні вівторок, шістнадцяте серпня, десята тридцять два. Біткоін торгується на відмітках двадцять чотири тисячі. Це чудово. Як я обіцяв, зробити огляд книжки «Японські свічки». Цей графік, який ви бачите, він складається саме з японських свічок. Ось це вони, candles. Можна ту саму інформацію зобразити в вигляді барів. Ось таких ось. Можна ось такими колонками зобразити. Можна лінією. Це лінія ціни закриття, тобто закриття ціни один день. Можна зробити ось таку. Так, можна ренко зробити, можна, ну, можна навіть отакі крестики-нолики. Це, по суті, нічого не міняє, але загально прийнятим є те, що саме японські свічки і їх паттерни, і їх вигляд візуальний, він надає більше всього інформації для трейдера. Тому в більшості трейдерів саме їх і використовують. Інші способи формування графіків, скажімо так, зараз є допоміжними. В чому ж, в чому ж саме, я не знаю, новизна цих свічок? Вони насправді використовувалися в Японії на першій, можна сказати, товарній біржі ф'ючерсами ще в тисяча сімсотому році. Вже японці робили ось ці графіки цін на рис і зображували їх саме в вигляді японських свічок. І з того часу в Японії і розвивається ця наука аналізу. Але в західній культурі, в західному світі японські свічки набули свого поширення на біржах лише, скажімо, в кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття. І за такий короткий проміжок часу, ну тобто у нас дві тисячі двадцять другий рік, вони фактично завоювали повністю цю сферу. Перейдемо до формування японських свічок. Ось так вони приблизно виглядають.
Це в нас для порівняння в книжці зображено, як виглядають бари, як виглядають японські свічки. І в чому суть японської свічки? Вона має тіло і має фітілі або хвости, як хочете називайте. Е, тіло – це ціна відкриття. Ось тут вона знаходиться. Якщо це в нас біленька тут свічка, значить вона зелена, це був ріст. А це ціна закриття. Е, дивлячись, який в нас там таймфрейм, день, два дня, година, п'ятнадцять хвилин, немає значення. Е, ці фітілі просто демонструють, що ціна, коли вона відкрилася, вона могла сходити сюди, потім вона могла повернутися сюди, ну, на протязі цього часу. Але вона закрилась тут. Можливо, ціна просто сходила е, спочатку вверх, потім вниз або вниз, тут якось там дергалась. Але по факту, наприкінці е, години того таймфрейму, е, свічка в нас ось така. У нас там дає інформацію. Тут у нас було відкриття, тут у нас було закриття. Відповідно, наступна свічка має тут відкриття і десь там закриття. Якщо ж свічка чорна, як тут на графіку, тобто замальована, це значить, що у нас ціна пішла вниз. Тобто тут вгорі було в нас відкриття, а тут внизу закриття. Суть і зручність е, свічок також полягає в тому, що вони, е, воно дуже класно використовується при е, мультитаймфреймовому аналізі. Тобто ми беремо, наприклад, ось таку велику свічку. Це в нас денна свічка, тобто один день. Е, відкриємо інший таймфрейм, е, наприклад, е, дванадцять годин, то в нас може бути ось така свічка. Ось з таких свічок може вона може складатися. Тобто тут у нас відкриття, ціна пішла аж вгору до оцього рівня, ось він цей рівень. Тут закрилася, і потім друга свічка буде виглядати так. В неї тут буде відкриття, тут в неї буде закриття, ну тобто дванадцять годин. І вона робила ось таку проторговку. Тобто ось ця свічка денна може складатися, ми змінюємо таймфрейм і бачимо більш детально, як ціна ходила ну, на протязі дванадцяти годин. Так, так само можемо відкривати, тобто це один день, це дванадцять годин. Так само можемо відкрити Графік таймфрейм одна година, і це буде двадцять чотири свічок, тобто детальних. Але суть буде та, та сама. Перша свічка у нас буде мати відкриття ось тут. Е, остання свічка буде мати закриття ось тут, ось на цьому рівні. Остання з двадцяти чотирьох. Всі інші якось там будуть, коротше, ходити ось, ось в цьому, ось в цьому діапазоні. Якось там вони будуть двадцять чотири ганяти. Але тут буде відкриття, тут буде закриття. Це у нас чорне. Вона відкрилася вгорі, закрилася внизу. Далі йдуть паттерни. Вони поділені на декілька е, таких блоків, типу моделі розворота. Ми відкриваємо і дивимося. Ось моделі розворота. Розворот на вершині, розворот на вершині такий. Е, і ось вони. Молот повішений. Ось так він виглядає. Тут іде до нього опис. Е, все дуже зрозуміло, з прикладами. Бачите, все відмічено, все на графіках. І все ви зрозумієте. Коли ви будете дивитися графік, ви маєте автоматично е, бачити ось ці різні моделі, різні паттерни, які існують. Якось тут е, вже на прикладі е, зображено. Бачите? Тут це, тут те, тут те, і ви вже собі розумієте, е, про що говорять оці паттерни, е, про е, можливі наступні м, цінові рухи. Далі говориться про правило множественних технічних прийомів. Це правило полягає в тому, що ви ніколи не заходите в позицію тільки з, з аналізу свічних паттернів, тільки на підставі свічних паттернів. Мінімум три якісь підстави, якісь індикатори, які вам дають інформацію про наступні ті або інші цінові рухи. Ну, тобто ось тут бачимо, у нас трендова лінія, яка не, так от не пробивається. Бачимо, як тут зображено у нас зеркальний рівень супротиву, тобто він тут у нас тестувався, тут він у нас був у нас під підтримкою, тут супротивом, і знову він у нас тут відпрацював супротивом. Питання в чому? Наступний рух. Наступний рух ціни. Що ми тут можемо робити? Можемо дивитися в першу чергу на формування сигналів розвороту свічних ось на цьому рівні. На цьому рівні. Це, і це, в принципі, буде, скоріше всього, достатньо для того, щоб війти в шорт. Або ж прорив ось цієї лінії, якщо вона проривається. Якщо ж ми йдемо вище, так само ми це побачимо. Можна тут, отут брати лонг, як е, ось, зараз покажу. В принципі, тут можна брати лонг, якщо в нас продемонструє ціна, е, що вона відскакує від цього рівня. Тобто е, свічки сформують, тобто свічки сформують е, якийсь паттерн, не знаю, там дожі, там е, якийсь там е, перевернутий молот або молот, будь-що, що буде е, говорити нам про е, те, що ціна, скоріше всього, піде вгору. Але е, в чому суть цього свічного аналізу і цих свічних паттернів? Що вони ніколи не використовуються самостійно, вони завжди працюють в комплексі. Е, в кінці ж, коли ви вже все прочитаєте, е, міститься дуже зручний такий глосарій, де зібрані, в принципі, всі паттерни. Але вони тут коротко, е, коротко зазначені, і якщо ви не прочитали книжку з самого початку, де розгорнута дана інформація, то ну, буде замало, буде незрозуміло вам, про що йде мова. Переходимо до графіків. Як це використовується? Ці свічні паттерни. Дивимось на графік. Що нам тут цікаво? Таймфрейм один день. Нам цікаво, звісно, що ловити е- якісь рухи. Тобто, які рухи цікаво ловити? Лонг, шорт. Цікаво? Цікаво. Тобто, ми дивимося, де в нас відбулися розвороти. Тут, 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 тут. Дивимось, що в нас тут. Наприклад, ось тут за паттерн такий свічковий. Це в нас йде, можна сказати, дожі і підвішений. Тобто там йде отаке дожі, свічка і повішений. Це вона має і такий довгий верхній хвіст.
Так, не дуже, але я думаю, зрозуміло. Це в нас тут. Що в нас тут? У нас там так само, можна сказати. А, це в нас е, зірка, навпаки, дожі і е, падаюча зірка. Ну, трошки інакше називається. Е, тут в нас, що в нас? Так само падаюча зірка і вже є такий повішений, який наближається до дожі. Тут в нас, що в нас? В нас там молот, такий гарненький молот. Тут дожі. І ще таке, ну, майже дожі. Тут дві дожі, як бачимо. Правильно? Тут. Це в нас, безперечно, бичаче поглинання. Тобто оця перша красна свічка, вона в нас пов... червона, у нас повністю була поглинута наступною зеленою. Бачите? Саме тіло її поглинуло. Це важливо. Тут у нас що? Так само поглинання, але вже навпаки медвежа. Тобто червона ведмежа свічка поглинула синю. І що ми робимо, який ми робимо висновок? Що в нас на вершинах або дожі існують, от, наприклад, як тут, як тут, як тут, або якісь от молоти. Ну, отут бачимо, у нас теж вже формується, скоріше всього, розворот, тому що в нас е, там ось ці молоти і дожі. Або ж поглинання, як, наприклад, ось тут, або якось ось тут. Тут у нас, бачите, теж молот. І наступний раз, коли ми на графіках, який ми робимо в цьому висновок, що в нас часто при розвороті ціни формуються саме такі свічки. І ми будемо тепер на це звертати увагу. Плюс паттерни, які формуються, там подвійна вершина, голова з плечами, е- що завгодно, там плоске дно, це все в книжці, в цих двох книжках про японські свічки є. І в цьому заключається сенс. Коли ви будете знати всі ці паттерни, відкриваєте графік, той таймфрейм, на якому ви будете торгувати, який буде ваш основний, і продивляєтесь історію, які саме свічки, паттерни, фігури в нас найчастіше формують ось ці розворотні тенденції. І потім, знаючи вже цю інформацію, ви з більшою вирогідністю зможете передбачувати рухи ціни. Ось тут можливе пробиття динамічне. І як ми бачимо по сформованим, вже сформованим свічкам, ось тут, оця дожі, яка має форму е, вечірньої зірки, ось ця, або пере, перевернутий молот вечірньої зірки, ось, ось цей, ось цей. Скоріше всього, скоріше всього, з аналізу ось цих, у нас тут може бути локальний розворот ціни вниз. Що в нас ще за це говорить? Беремо
Two women sitting at a bar.
Fibonacci.
Blind man playing on his guitar. Barcelona red, solid blue. Everything's the same.
нуль п'ять рівень.
When you push love aside, you get your colors of colors of the night.
Чітко.
Just want you. I'm in that
Досить сильний нуль п'ять рівень.
got his own reason and rhyme. They say
І в нас тут є теж, скажімо так,
and I'm living.
падаюча тенденція, яка ось в чому полягає.
Everything is because of
Дивіться, яке у нас було прискорення.
living in the world without you. Anything is because of
І воно і ще зменшується. Тобто ціна навіть до того рівня не, не дійшла. Тобто у нас ціна по динаміці, як ми бачимо, ось е, завдяки е, цим трендовим ми можемо бачити динаміку. Тобто у нас ціна, скоріш всього, ось так піде. Оскільки динаміка на ріст у нас слабша, вона була спочатку ось така, потім вона ще зменшилась, тепер вона ще зменшується. Ну, куди, куди їй вже зменшуватись? Або йти просто вправо, паралельно, як то кажеться, або вже вниз. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. І сподіваюсь, ви зробите собі дуже багато бектестів, прочитаєте книжки і ті інструменти, ті альткоїни або біткоін, які вас цікавлять, ви вивчите їх графіки і будете вже більш впевнені в рухах ціни завдяки аналізу свічок. Дякую за увагу.